Друзі, клюнув. Що так клюнуло, дивіться. Друзі, клюнув. Що так клюнуло, дивіться. Дивіться, що клюнуло, друзі. Клюнув окунь. Після нересту, дивіться. За кончик взяв, а такий окунець. Після нереста, худий-худий, гарний. Вчора теж такий, навіть більший клюнув. На трьохдюймову приманочку за краєшок. А такий окунь. Ладно, будемо ловити далі, покажете.
Що ти там крутиш, Сергій?
Та не можу
В своєму баулі там. <laughs>
наладити не можу.
Не можеш наладитися.
Угу. Учора прив'язував, як вогнав собі палець. Отакий оцей крючок собі. А, всім привіт. Всім привіт, ви на каналі Sergey Kolesy. Всім привіт. Я оцей крючок як загнав собі сюди в палець на, ой, на першому озері. Кров'яка як потекла, оцей крючок.
Ну, ти почувствував себе рибою.
І я не мог остановити кров.
А що ти показуєш свою прическу?
Да. <laughs> Щука збрила.
Ну що, пацани, як прическа вам? Щука збрила, бачите?
Да, щука збрила.
Підрізала. Ладно, ти поки крутишся, я покидаю. Друзі, я вже одного окуня зловила. Сергій, де такого окуня взяв?
Спіймав. Дивіться.
Хто спіймав?
Напарниця моя. Це Пікарус. Після нересту грам триста. Рівний клас. Який він сильний. Дивіться.
Я думаю, чи щука, чи що. Мала.
Класно, ну як була покльовочка.
По- Поцепився. Почепився. Друзі, ставте мені лайк, ось такого окуня я зловила.
На таку приманочку.
Ладно, будемо ловити далі. Лайкосик ставте. Так що вже на вечерю собі наловила, чи на обід, чи не знаю. На вечерю, мабуть, бо вже обід і ми його пропускаємо. <laughs> Так що зараз я спробую ще щось половити. Щось прокльовує ще, але не засікається на цей офсет здоровенний, на який я ловлю. Певно, дрібний. Вчора ми ловили також тут ввечері, і в мене зійшло щось дуже здорове. Ну, щось, я думаю, що то був окунь. Бо в основному то... Ой, знову клювання є. Я не знаю, чи на камеру видно по носику. От. І ще одне клювання. Але воно просто тупо не засікається. Але знаєте, що ще? В чому прикол? Хтось зараз з вас напише, та що ти постав, типу, там щось поменше, гачок, там, так далі і тому подібне. Ніфіга! Зараз всі мармишатники, мармодрочери будуть в шокі, тому що вчора я так і думаю. Зараз я поставлю щось подрібніше, хоч може і окунь буде дрібний, жарить його там нема що забирати, але ну, щоб потягати, половити хіба що, знаєте. І що ви думаєте? Ні, він каже, ні, ніфіга, давай мені оту жирну, довгу, е, хвостату приманку, коротше, дрібніше. Сергій, ну як тобі моя сьогоднішня обідня?
Клас.
Ти кричиш утром і вечором.
Обідня риболовля просто клас.
Утром і вечором. От тобі утром і вечором. Я, якщо чесно, сюди йшла, думала, та що ми вже, зараз спека така стоїть, жара навряд чи. Та хоча окуню пофігу. Блін, чи нічого такий, да, Сереж?
Угу. Ну,
Я думала, що там ще менше, що. А, та ні, такий слабуватий, звісно.
ну, хорошо, зацепився.
Ага. А ну, піднімись, щоб я твій баул не знімала. Такий окуньок. Отакий, друзі, ще в мене клюнув. Змінила, коротше, обхитрила трохи по-іншому, поставила чебурашку. Бо думаю, же гріх, може, б'є по вантажу і не може захватити. І все. Ось такий ще окунчик на камеру не ввімкнула вже. Коротше, тягла, тягла. Так що так, Сергій, підтягуйся.
М, Забудь. Хай пливе, да?
Да. Хай пливе, я не хочу цю дрібноту забирати.
О.
Ні, ну другі мужики б забрали, сказали, хорошу окуню.
Ну да.
Я вже розпадлючилась на трьохсот чотирьохграмових окунях. <laughs> Вже нормально.
Вообще.
Нормальне клювання, друзі. Нормально так от.
Якось так. Прогавила я своєму напарнику окуня. Сергій залишився без окуня. Сергій, то була твоя вечеря, яку я прогавила.
Да. Не була вечеря і немає.
Да, значить, ти на...
Тільки постукала, ага.
Покльовка? Ну, значить, ти на дієті. Друзі, шкода, що вимкнута була камера. І прям в самому камишатнику, ти бачив?
М.
Щось ще було. Що я парюсь? Капець.
І це последня приманка.
Це остання. З такими блискітками, блискітками остання.
Держалась, а? Яка покльовка була.
Та тикнув не сильно, но блін, этот, еле бив. Друзі, короче.
Дівка так подивилася, дивіться, чувак.
Та ти бачив, як я витягувала, так <laughs> шкода, що... Я, ну я вже думаю, ні, ні, я не можу такого пустити.
Оце так.
На воблер, друзі.
На воблер.
Такий маленький, пузатенький.
Сколько він...
Я не знаю, скільки там грав.
Диви, він я в шахту влазив.
А я, короче, поняв, а я думаю, щас не дотягну, щас зійде, щас не дотягну. Так я давай посередині, короче, брати цю палку, щоб вона не эта, і викидувати. Бо тут обрив, друзі, там просто не підійдеш руками взяти.
Що, от это лап.
Я ж тобі казала, що там здоровий, а на той більше він зійшов у мене. Все.
Все.
Sergey Kolesy, короче, це жесть. Ловимо далі.
Ловимо далі.
Друзі, ну я думаю, що хоч після цього окуня ви мені лайк поставите.
Ставте лайкоси.
Все, ловимо. Ну що, друзі, покльовки скінчилися. Вже ходимо, ходимо, прийшли ось на інше місце, на наступне. Ні там, де ловилося, нічого нема, ні тут нічого нема. Сидим, я вже так присіла трохи відпочити. Бо сьогодні дуже спекотно, а тут... А тут ще нормально, тут таке воно трохи на бугорку, вітерок продуває. Сергій, он взагалі розчарований, нічого не зловив сьогодні, да, Сереж? Так що, що будемо робити?
Лови.
Так що така рибалка сьогодні, бачите. Сьогодні не його день просто. І клювання були, але небагато, да? У тебе, мабуть, більше плавніша проводка, в мене більш різкіша була. Да. Ловимо на ті ультралайтові спінінги, там у Сергія два вісім, а в мене нуль вісім сім. Вже болить рука від того спінінга, якщо чесно. Такий, не знаю, на ультралайти тягать крупну рибу, не знаю. Аж рука болить. два тридцять, він довжини два двадцять дев'ять, здається. Ти,
А це два тринадцять.
ти мені не заїдь тим вантажем по кепці, пожалуйста. Мені більше подобається на такі більш жорсткіші палки витягувати рибу, звісно. Ну нічого, все одно класно. Ще була одна щука, друзі, ми вже швидко її відпустили, бо вона трохи-трохи її ми там цапнули, поранили. Відпустили. Я вже не поспішала, я вже, точніше, я вже не знімала, поспішала швидше знімати і ще закидувати, поки якісь були клювання. Ну і все, щука підплила, і окуня більше на тому місці, де ловилося, не було. Так що, так що так. Ну, щука така невелика, мабуть, півкілушка десь, да?
Да, да, да.
Ну, щучку ми відпустили.
Ми йому дали шанс на виживання.
Так що такі справи. Ось такий сьогодні риболовний день, спека. Щук більш ніде не було, не клювали. Щуки клюють вже десь після сьомої години. У чувака там на попередніх ставках ми вже стояли десь без п'ятнадцяти хвилин на сьому, а він на протилежному березі стояв, у нас одна дрібнота. Та в той день у нас і дрібноти щук не було, здається, щось чи три, чи чотири окуньки десь був. Що, перекинув на той берег? І він тут стояв навпроти нас і просто дивимося, щось волочить, там таке щучедло було здоровенне. Але зійшов, він сказав, що розігнув гачок. Ну, у нас велико ще нічого не втрапляло з щук. І там так завонявся ставок. Реально, там такий сморід стояв. Вчора трохи постояла, кажу, Сергій, там, напевно, хтось кучу зробив. А тоді вже прийшла на друге місце, знов смердить, знов, а воно там такі муляка, коротше, певно, вже забруднився ставок. І вже там сморід такий стоїть, жара пішла, то нереально. Так що така рибалка, ще пробуємо, якщо щось буде втрапляти, то покажемо вам. Навірно.
Бо таке, як ти так сториш, так красне.
Ну, значить, окунь.
Це не карась, та хоч і таке он.
Та ні. Та може карась, хто його знає.
Я зараз спробую поставити щось поменше. Чи буде воно брати, чи ні. Вже щось притихає, да?
Угу. Сейчас крупный должен брать. Под закат. Ось, друзі, ще одного спіймав. Дивіться, який гарний. Окуньок. Самочка після нереста. Гарна самочка. Красива. Ну що, ловимо далі. Яку ти локацію нам відкрила гарну. Тепер будемо знати, де. І там окунчик. Я вже хто-то їв, дивіться. Ну що, відпустимо таку красу.
Відпустимо, звісно.
Дамо йому жизнь. Хай живе далі. Його вже хто-то їв. Сліди. Бачите? Відпустимо красу. Хай живе. На мілині попробуй на той, на тому краю. Тепер ми знаємо, де локація наша. Тягнемося, бо холодно стало.
Як вони лупили. По три клювання на одній проводці. Ну то перше, саме щось таке дебеле було вообще.
А то у тебе здоровий окунь зійшов. Я навіть не під, підняти не могла.
Угу. Не змогла підняти його.
Сразу.
Да, з окунями. Блін, Сергій, що ти тянеш?
Да тяну окуня.
А є так і я.
Є, ну да, про, пройди.
Іди, тяни, тяни, я відкрила дужку.
Та піднімай спінінг вверх, нащо ти спінінг вниз опускаєш? Ну ти чудик, я вообще, я не можу. Навіщо ти спінінг вниз опускаєш?
Та він я затягнув, що я зроблю?
Ай, так не треба вниз палку опускати, бо зламає, Сергій.
Та він завів. Дивіться, який гарний.
Що ти тянеш?
<laughs> Що тут тягне?
Я тільки приманку. Не знаю.
Вантаж. Снарядку.